Так, ну що, друзі, нарешті прийшов час ознайомитися з новим суперрезультатом Людмили Добровольської, яка в нас вже 4 місяці в проєкті «Марафон стрункості». Розкажи, будь ласка, що в тебе змінилося за ці 4 місяці?
Все. Все змінилося. Самопочуття на краще самопочуття. Здоров'я пишеть.
Трошечки за Люду розповім. Вона розповідає, що колись прийшла, в неї тиск великий був, зайва вага. Ну, все заважало жити. І знаєте, що ми на зараз маємо? Ми маємо дуже суттєві зміни по параметрам тіла. Вона зменшила відсоток жирової тканини, збільшила кількість води в організмі, вісцеральний жир зменшила. Колись вона прийшла у віці 60+, показувала 79 років, зараз 58 років, тобто помолодшила. А вже мінус 10 кілограмів зайвої ваги і мінус 103 сантиметра в об'ємі тіла, мінус 6 розмірів одягу. Ви тільки уявіть, сьогодні вона каже, що замовила футболку 48 розміру, а треба 46 розміру, тобто навіть 8 розмірів одягу за 4 місяці. Це просто фантастично. Поки інші думають, Люда вже діє. Колись вона прийшла і просто хотіла купити продукт.
Так.
А що ми сказали? Не продамо?
Не продамо.
Не продамо, тому що ми хочемо, щоб людина отримала результат, а не купила баночку, яку вона навіть не знає, що з нею робити. Тому давайте побажаємо Людмилі успіхів, пишіть коментарі і приходьте в марафон стрункості. Разом буде набагато краще. Правильно, Люд?
Правильно.